Виходила в ефір.
Ніколи.
Ще ми з тої зими ходили, заходили.
Ні.
Ну, я вже весь халат засрала.
М?
<laughs>
Що?
Я вже весь халат засрала. Що, я хоч одна людина?
Ні, а що, нема нікого.
Я тобі казала.
М?
В Ютубі просто.
О, є, привіт. Привіт. Останній раз ми виходили, я тобі зараз скажу, це літом в Ютубі в прямий ефір.
А ви в Ютубі теж виходили, так?
Так.
Я знаю, що ви в Тіктоках.
В Ютуб виходили. Так, друзі, всім привіт. Всім привіт. Добрий вечір. Привітики, привіт. 30 липня був ефір, пишуть.
Угу.
А я не пам'ятаю, мене не було, значить. А де я була?
Тебе не було, ти гуляла. Ти гуляла. Перебіг Тихон, я пам'ятаю, так було тепло, ми ще Тихон там щось робив. Так. Коротше, так, всім привіт, друзі. Давно з вами не спілкувалися. Що по влогу? Чому сьогодні влогу не було? Не вийшов влог, тому що ми подумали, хочемо випускати влоги десь, напевно, один раз на 2 тижні, щоб трошки більш якось їх робити цікавішими, трошки більш мати часу для зібрання якогось цікавого контенту. Отакого. Добрий вечір. Привіт, добрий вечір. Добрий вечір, Львів, привіт. Та, Терезі купили 17-й Pro? Ні, ні.
Так, звичайно. Ну да, ми ж кожен тільки новий айфон виходить, ми зразу.
Так, ми зразу оновлюємо. Тебе що?
Але іменно мені, тільки мені.
Тільки Терезі.
Більше нікому. Типу, ну, тільки мені, бо я ж принчпес. До речі, тат, що грає телефон?
Я з Франківська.
Як це грає?
Ну, типа,
Франківськ, привіт. Ми з Яремче, Івано-Франківська область.
Світить він мені чи ні?
А то ми ж говорили, що як ти закінчиш, ще залежить.
Відео, ні, сьогодні відео, на жаль, не буде.
Перший курс, пам'ятаєш?
Уже на другу п'ятницю буде влог повністю. Скільки буде йти ефір?
Але я думаю, що все буде добре в тебе.
Десь до 9 годинки, друзі. А, бачили у Львові нас. Але не підійшли. Другий раз підходьте, обов'язково, поспілкуємося. Та капець, капець, не те слово, що то в нас. Коротше, щось у нас, ну, буває, так як у всіх якась. Нема натхнення, криза <laughs> творча. Ось, але нічого, все буде гарно.
Привіт, Тернопіль, привіт. Дякую, друзі. Дякую, друзі, що приєднуєтеся. І що я вам хотіла сказати? Сподіваюся, що вже морозів не буде, вже трохи прийде весна швидко.
Дуже інтересна тема.
Але що я вам хотіла сказати, що в нас дуже дощі падають в Яремчі. Не знаю, як у вас там, але в нас реально в Яремчі дощ падає. Мене це лякає.
Мама, ти ж не синоптик.
Там не синоптик, але що? Але мені дощі не любляться, не любляться. Так. Ну, прикрийся. <laughs> Терез, ти що тут во динозавра зробив? Контролюй себе. Привіт, Закарпаття, привіт. Я так хочу поїхати десь в Ужгород, в Мукачево, я ж там ніколи не була. Але ці люди не хочуть ще зі мною.
Можемо в Золотарьово поїхати.
Можемо в Золотарьово поїхати.
Варік.
Коротше, так.
Там теж замок, до речі, є в Хусті.
Ма, та ти мене на що?
А, <laughs> господи, присунься, кажу.
Та на що?
Ну, будь зі мною проведемо ефірчик швиденько. А там куркою пахне, я на вечерю курку смажу. Запікаю. Привіт, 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 Сумська область, привіт. І цей йди зиркни на курку ту, виключи.
Що я на неї маю?
Мукачеві дуже гарно. Блін, ну я не була, я знаю, я бачила, що там дуже гарно, я бачила картинки, фото. <laughs> Ясеня від нас недалеко.
50 кілометрів.
50 кілометрів. До 60, ну, типу, так, як Івано-Франківськ, в принципі, плюс-мінус, так, десь так.
60, може. Ні, далі, далі.
Дальше. Дальше. Коротше, тоді, значить, десь до 70 кілометрів.
Може, навіть до 80.
Коротше. <laughs> Не прям сильно далеко, але халат теплий, та, тепленький. Тепленький халат, тепленький.
Да.
Ні, гарний, гарний. Це я сьогодні в Сінсеї купила Тересці. Дуже красивий, мені подобається. Так, Софіка, сьогодні влог не вийде. На жаль, уже буде у п'ятницю. У п'ятницю вийде влог. У п'ятницю наступну. Цього тижня ми проводимо замість влогу ефірчик, друзі. А, та, були коли та, ми були в Закарпатській області, але чекайте, ми були в Хусті, ми були, ну, типа проїздом якось так. У нас в Хусті в Ігора є родичі, бо Ігор, мій сам, він Закарпаття, це село Золотарьово. Хустський район чи що?
Так.
Хустський район. Тому ми там були, потім ми ще були у Берегово.
Відпочивали, в Солотвино, зрозуміло діло, відпочивали. Да, і ми ще були там. Більше я в Закарпатті ніде не була.
Ну так, в принципі.
Більше ніде, блін, Йошкін-Мошкін.
В Тячеві було.
В Тячеві була, ну та, бля, ну таке.
В Рахові.
Рахові. Ну, та я там не була, ми там проїжджали, ми проїжджали.
Ну, в Тячеві ти було, ми пару раз їздили в Тячів, що?
Ну, то таке. Були у Львові, були. Були у Львові. З Тихоном ми двоє були. І потім я з подругою була раз, і потім ми були з Ігорем теж. Ну, щоб так всі четверо ми у Львів не їхали, правда?
А
Кіця, ти виключив курку? Та вона вже згоріла, ну воняє. Тобі сказала, виключи курку, ти сидиш, киця.
Ага, вже згоріло.
Вже згоріла. Ну та файно.
І що робити? Відкрити, так?
Відкрий, кіць, відкрий. Все повністю згоріли крильця?
Ну так собі, чуть-чуть підгоріло. Вони такі добрі, скварочки.
Ну ти такі любиш.
Так.
Ну то добре.
Я включу.
Виключи і витягни, поки що їх на плиту постав, нехай вони там всі не томлять.
Так.
В Рівному не були. Тихон зараз має прийти. Ану, дзвони до Тихона.
Я не можу до нього дзвонити, бо в мене не йде до нього гудок.
Чого? Ану, попробуй.
Ну що ти не знаєш?
Каже, тільки що було настроєння.
Да.
Зараз буде тірамісу їсти, Тереска.
Я ж не буду.
Ти вже не хочеш тірамісу?
Наговорила.
Чого ти ніколи не можеш до нього додзвонитися?
Я не знаю, я нічого з цим не можу зробити, йому просто не приходять до мене дзвінки.
Він тебе заблокував чи що?
Ні, оказується, що ні.
Кіця, ходи трохи до нас в ефірчик з друзями нашими.
А я що?
А подиви, ти бачиш, які в мене вії довгі?
Так?
Да.
Та вони накрашені. В тебе гарні вії накрашені, вони завжди такі.
Ні, накрашені вони дуже короткі, коли вони просто накрашені. А це знаєш, що це стало?
Щось і стало.
Я собі, коротше, купила в Єві за 250 гривень таку штучку, коротше, базу під туш.
Ага.
Вона так люто вже.
Ой, там жарко.
Ма, я ще такого не виділа, ну просто ніколи.
А ну покажи, як вона виглядає.
У мене немає її фотки, така, коротше, синя.
Іди виключи витяжку, відкрий вікно трошки. Воно швидше зайде свіже повітря, свіже.
Сині корочки. Подивись на мої рісниці, подивись.
Угу.
Подиви, в мене такого не було ніколи.
Це все ця база, та?
Да.
А фотку бази маєш?
Ні.
Коротше, Тереска купила собі базу якусь на віки. Під туш, під туш.
Ну, от подиви.
Дуже красиво, ну.
Та от.
Ходи, киця, сюди.
Я що там буду робити?
Ходи 5 хвилин, посидиш з нами трошки, ну.
Де у нас можна відпочити в Яремчі? Ну, та всюди можна відпочити, я не знаю. У нас дуже багато є приватних садиб, є готелів різних. Просто то, що зараз теж така ситуація з світлом, багато приватних садиб не приймають.
Ігор сказав, що ти зберегла ефір.
Ага. Я не вмію. Скажи йому, що я не вмію. <clears throat> Відкашляйся, кіця, що щось? Захлиснувся чи що? <clears throat> Відкашляйся файно. Коротше, тому що через світло багато садиб ну, типу, не приймають зараз. Тому, не знаю, найкращий варіант — це на букінгу дивитися, в принципі, і там бронювати, там ж досить швидке бронювання. Вот. А я так що нікому нічого не рекомендую, не раджу, в принципі, тому що, ну, в кожного свої різні смаки. Мені десь там подобається, комусь не сподобається, потім буде ображатися на мене, що я щось не то нарадила. Якось не ахті мені, знаєте, не люблю нікому <laughs> нічого радити прям сильно. Порекомендувати ніби можу, там готелі є гарні, є Морва в нас готель гарний, потім є такі Преміум Клаб є, тут недалеко, до речі, від нас є теж гарний такий затишний готель. Вот, за приватний сектор, не знаю. У мами моєї з татом ніби непогано, вот, але вони зараз не приймають людей, тому що ж світла немає, в кімнатах, відповідно, холодно. Так, букінг дорого. Букінг дорого, ну так, букінг дорого. Я не знаю, друзі, що вам порадити. Колись були Карпати Тревел, чи що то, ні, чи як то називалося, якісь Карпати Інфо, чи що. Знаю, що люди навіть деякі на OLX бронюють. Ну, я не знаю, там трошки стрьомно, як на мене. Так, Наталя, так. Привіт, неймовірна сім'я. Розкажіть, будь ласка, як побудувати такі теплі стосунки з чоловіком і з дітьми? Ваша сім'я для мене приклад. Дуже дякуємо. Дуже, дуже дякуємо, Наталя. Кіця, ходи сюди до мене.
Іду.
Треба, от, Тереска, скажи, як ми будували з тобою стосунки? Між дітьми і батьками, між...
Які?
Сідай, кіця. Та не бардак, сумка моя стоїть.
А твоя сумка постійно має тут постояти.
Бо має стояти.
Угу.
Так.
Я що вам скажу, як побудувати такі стосунки з чоловіком?
Так з чоловіком чи з нами?
З чоловіком і з дітьми питають. І з чоловіком, і з дітьми.
Угу.
Як батькам побудувати такі стосунки з дітьми? Ми і сваримося, ми, ну, це ми не є ми ідеальні якісь. А з чоловіком, щоб зберегти цей шлюб, подружнє життя, Боже, це реально робота 24/7. Друзі, це 24/7. І кожного, кожного, розумієте, що мене, що, наприклад, Ігора.
Та це так само, як і з дітьми. Це треба бути завжди просто відкритим, та й все.
Та відкрити.
Не треба нічого таїти, ні, не потрібно там ставити дітей нижче себе, щоб вони мають вам тобі на ви казати шепотом і так далі, і тому подібне.
Ну, ніби як вони і мають відчувати вашу завжди підтримку і знати, що ви не тільки можете там бути якоюсь суворою мамою там, чи татом, але вони знають, що вони можуть до вас звернутися як і до друга.
<clears throat>
Тобто не казати, що о, ми друзі, друзі. Ну, бо ви розумієте, подружка то одне, а мама то друга, ну, то зовсім інше. Тому треба трошки розрізняти.
Це менше?
Тому треба між цим балансувати, між
Ну, чуть-чуть. У мене просто ще. А, ні, вони однакові ніби.
Ага.
такою дружбою і
Трошки менше.
Ну да.
батьківством.
Угу.
Ось, десь бути другом, а десь трошечки бути більш суворішою, знаєте, там, чи суворим. Тому якось отак, друзі. Головне – це довіряти один одному. Звичайно, скандали у всіх є, звичайно, сварки у всіх є, звичайно, блін, у нас з Ігорем теж було, ми можемо 100 раз на день розлучатися, були такі періоди, <laughs> коли раз на місяць розлучатися, миритися, сходитися, ну, типу, всяке було, тому що ми вже скоро
<laughs> Так. Ну, скоро вже 16, 17 років.
17 років весілля, як в нас було, 18, а разом ми 18 років, коли ми тільки ну, зустрілися.
17 років, ну. Ну. Ну.
Дзвони.
Так, вибачте, тому що Массімо Тишко подзвонив, а ну дзвони до нього. Тому, друзі, будьте.